Пам'ятаєте, друзі, як ми билися за відкриття декларації топ українських чиновників, і воно таки того вартувало. Буквально з десятого грудня дві тисячі двадцять третього року почалася публікація декларацій е, чиновників, діючих і тих, які пішли в відставку, які працювали за часів Зеленського. І от величезну цікавість викликала декларація Івана Баканова, колишнього керівника Служби безпеки України, кращого друга Володимира Зеленського і особи, яка приводила працювати в С Б У на топ-посади державних зрадників а-ля Андрій Наумов та Олег Кулініч. Отже, Іван Баканов, коли звільнявся, отримав велику компенсацію за наш з вами рахунок. З наших податків чотириста тридцять чотири тисячі становить ця компенсація, і це, до речі, в три-чотири рази більше, ніж його е, зарплатня як керівника С Б У. От так чудово себе почуває Іван Баканов.